Привіт всім! Продаю черговий лот <clears throat> на аукціоні Віоліті. Отакий спортивний знак Д Р Л. Третій рейх. Лишилося дві секунди. Так, зроблена ставка. тисяча двісті три гривні дали мені за цей знак. Спортивний знак Д Р Л. Такий знак. Він, правда, о, без шпильки, але купили його за тисячу двісті три гривні. Так, я його виставляв шістсот гривень, початкова ціна була. І зробили двадцять одну ставку. І вийшло в мене тисяча двісті три гривні. Я його здибав в полі. Такий спортивний знак. Без шпильки, нечищений, тільки помитий водою. І то є бронзовий знак спортивний. Бували колись і, і срібні, і золоті. В мене бронзовий. Період з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Отак я продав цей знак. Добренько, всім пока. Кому інтересно було, підписуйтеся на канал. Слава З С У, слава Україні! Пока.